Всім привіт! Хочу розповісти, як я борюся з відключеннями світла, як я планую отоплювати будинок зимою, з чого все починав і до чого поки що дійшов. Ще осінню двадцять третього року, коли почалися відключення світла, ой, замінив на автомобілі акумулятор, купив інвертор і планував заряджати його, ну і від інвертора заживлювати насос на котел. Але дружина заборонила в хаті його заряджати, ну я теж не сильно хотів, щоб вони заряджали його вдома. Я виніс акумулятор в гараж. Встановив його в гаражі, тут у куточку. Рядом розеточка є, щоб заряджати. І кинув провід, шість квадратів медний, кинув до хати. Там встановив інвертор, встановив розеточку. І коли не було світла, жінка переключала з одної розетки, переключала в іншу. Але так як зимою холодно, цей свинцевий акумулятор тримає недовго, ну таке на пару годин вистачало. Якось можна було миритися. Надо було щось видумувати інше. Я зробив, поставив насосика дванадцятивольтового в систему опалення. Коли пропадало світло, так як я служив, вдома не було, жінка приходила, накидала клему на акумулятор, пішла в будинок. Такого насосика в Китаї замовив <clears throat> дванадцятивольтового, поставив його в систему. Коли пропадало світло, перекривав один кран, вмикав інший, від акумулятора підключав, було і регулювання обертів. І так воно собі працювало. Набагато довше до акумулятора працює, ніж через інвертор. Але треба було, ще є в мене колонка газова. Як її запустити? Розеточка вивів. І інвертор у мене тут стояв в кухні спочатку. Але виніс його в гараж до акумулятора поближче, тому що е, великі втрати через провід.
Ось тут біля акумулятора, в такому ящику металевому, <clears throat> поцепив цього інвертора. Коли вимикалося світло, вмикався автомат, вмикався інвертор, вмикався цей автомат, і з нього на виході вже є двісті двадцять вольт, йшло на ту розеточку, що в хаті, біля колонки, вмикалася колонка, і все, вже була гаряча вода в хаті. Опалення працювало від того маленького насосика дванадцятивольтового, щоб не було втрат на інверторі. Інвертор тільки вмикався, коли потрібна була гаряча вода. Помитися, посуд помити і таке все інше. Зразу ж тут біля акумулятора всунув цей ящичок зарядку, провода. Появлялося світло, накидалося на клему, в розеточку вмикалося і все чудово працювало. До речі, можна, навіть перевіряв, можна залишати, щоб постійно була зарядка на акумуляторі на клемах і підключено ж зразу до інвертора. Коли з'являлося світло, воно автоматом підзаряджало акумулятор. Пропадало, інвертор вимкнений. Ну і в розетці, в хаті в розетці в одній постійно було світло. Якось так. Але ж хочеться комфорту, і в цьому році з цими частими вимкненням світла надумав я поставити собі гібридний інвертор. Ось так ставив на зарядку, підключав клему, вмикав розеточку. Ну, все, акумулятор підзаряджається. Але ж туди-сюди бігати теж не хочеться. Холодно, коли зимою, хочеться комфорту. Спершу взяв ватметра і перевірив потужність всіх тих приладів, які я в основному використовую. Телевізор, ну там сорок ват, лампочки кругом по хаті, ну там шість, вісім, десять ват. Холодильник, ну при запуску так, ну пускові струми великі, але потім він бере там сімдесят ват. Бойлера у мене немає, ну живити там від акумуляторів, що там, праску, мікроволновку, це я рахую, ну, недоцільно. Можна і так перебитися. Газ є, газова плита є, все працює.
Е, спочатку я хотів... А, я приділився з потужністю, мені треба, ну, до кіловатного. Кіловатного інвертора мені з головою вистачає. Е, спочатку я хотів брати е, з сонячними панелями, але зимою де те сонце? Нема того сонця, рахую, також це, ну, економічно невигодно. І знайшов я інвертора, кіловатного інвертора без сонячних панелей, але там, ну, зарядка, все як положено. Е, на O L X я знайшов інвертора, купив нового і збірки е, взяв сто дев'яносто, дванадцятивольтового акумулятора зібрав, літій залізнофосфатного. Е, спочатку думав ставити його в хаті. Підключив, попробував. При заряд... Ну, все працює нормально, але при зарядці шумить, гуде трохи. Е, тому вирішив його спочатку винести в гараж. Але в гаражі на місце цього ж свинцевого акумулятора, там десь його влаштувати. Але е, літій залізофосфат не можна заряджати при мінусових температурах. Зимою буде мінус. Надо хоча б, хоча б п'ять градусів тепла, а краще десять для його нормальної роботи. Довго думав, думав, де його в хаті влаштувати, а потім згадав, що в мене в сараї е, зроблений погріб. Утеплений погріб, там зберігається консервація, картопля. І вирішив його туди, туди пристроїти. Ось така кладовочка, погріб в мене є в сараї. І я тут зверху його, зверху його і влаштував. Прикріпив до стінки акумулятор. Активна Б М С на два ампера. Чудово працює, балансує. Вивів датчик температури ззовні. Зараз розповім для чого. Ну, все підключив, все, все чудово працює. Трохи його тут укутую, укутую тряпками. Він при роботі, коли зарядка йде, він сам себе трошки гріє і підтримує там нормальну температуру. Ззовні на стінці вивів отакий і градусник, і вольтметр. То зверху червона, то температура акумулятора, знизу зелене, то температура там біля картоплі в погребі. Ну, це вольтметр показує напругу на акумуляторі. Щоб мені туди-сюди не ходити в погріб, не відкривати, не дивитися, не перевіряти. Так собі зайшов, зразу на стіночці. На стіночці все видно. Який стан акумулятора, чи заряджений, чи не заряджений.
Все чудово працює. Сюди подав, провів, подав, ну, живлення на акумулятора, ну і вихід з акумулятора. Іде у мене зараз в гараж. В гаражі йде такий щиточок. Тут розділив це на інвертор вхід, вихід. Ну і споживачі деякі, що може бути потужне, я його через інвертор навіть не підключав. Окремо там світло залишив тут в гаражі і на будинок пішло. От горить лампочка зараз. Вимикаю. Це тут у мене лічильник стоїть там на окрему розеточку. Ось я виключаю, тут все потухло, а світло у мене далі світиться. Все нормально працює, все чудово. Так, далі із щитка йде на будинок. Ось з гаража до будинка зараз у мене в зв'язці три проводи. Один дванадцятивольтовий на той циркуляційний насосик маленький. Іде живлення з будинку на гараж. І третій провід це вже від інвертора гібридного назад на будинок іде. Зараз покажу, як в будинку там все влаштував. Ось такий щиток у мене в хаті був. Відний автомат, реле напруги, ну і автомати стояли. Я розділив частину автоматів, залишив чисто від мережі. Збоку доставив такого ящичка. Це автомат, це перекидний автомат. Спочатку думав, що, ну, що просто перемикати. Вимкнув, переключив на мережу, знову ввімкнув. Але потім я замітив, оце зараз це те, що в мене йде через інвертор. п'ятдесят ват. Оце зараз споживання в будинку. Я скільки не дивився, ну більше двохсот ват в мене ніколи не було. Взагалі. Через інвертор. Це я залишив тільки освітлення, е- насос на опалення, циркуляційний цей здоровий. І що, холодильник, телевізори. Ну це зараз телевізори зараз вимкнені, холодильник також вимкнений. І я взагалі не перемикаю <clears throat> на мережу. Воно в мене йде байпасом постійно через інвертор.
Ну от зараз все, ввімкнений холодильник, ну нуль цілих вісім десятих ампера. Це з холодильником. Ось таке споживання. Зрозуміло, що ну, чайниками, коли світла немає, не користуємося. Мікроволновка також не працює. Ну а все інше працює чудово. Так, ну і в підсумку. Інвертор я купив за п'ять тисяч гривень. Акумулятор мені обійшовся в десять тисяч гривень. Ну, плюс провода, плюс автомати, щиточок, коробка. Ну, десь до двадцяти тисяч гривень мені це все діло обійшлося. Я рахую, що там дорогі інвертори ставить з великими акумуляторами. Ну, не знаю. Ну, коли є лишні кошти, можна, звісно, ставити, воно буде там зручніше. Але якось, ну, у нас є газ. Ясно, є газ. Газом на газовій плиті можна щось нагріти, приготувати. Е, споживання, навіть якщо два телевізори ввімкнено, холодильник, освітлення по хаті, ну, двісті ват. Акумулятор у мене більше двох кіловат, то на десять годин вистачить. Якщо, ну, холодильник не постійно вімкнений, два телевізори також не постійно вимкнені. В основному це там, ну, до ста ват. Якщо сто ват, ну, це на, ну, майже на добу має вистачити акумулятора. Ще ні разу не розряджався з цими графіками до нуля, поки вистачає. При вимкненні світла в будинку це навіть не відчувається. Світло далі все світить, телевізор працює, холодильник працює. Ну, а це що, ну, не працює мікроволновка. Праска там, ще якийсь там фен і всі інші ці споживачі. Стоїть безпровідний дзвоник, який там біля щитка в розетку вімкнений. Оце при, коли світло з'являється в електромережі, він е, бенькає. Ну, дзвонить, бем-бем. Оце ми знаємо, що з'явилося світло, все можна користуватися, там якусь там пралку запустити, мікроволновку і тому подібне. Е, ну, я рахую, що ну, мені цього поки що вистачає. Можливо, на весну щось буду думати з панелями, там, ще з чимось. Акумулятора може збільшити. Ну, поки, поки вистачає з цими графіками. Все добре, всім дякую. Тримаємося, Україна обов'язково переможе. Хай щастить.